Підтримці місцевих зрадників і колабораціоністів. Вони тероризують місцеве населення. І я прошу вас, хмельничани, подоляни, давайте ми разом оплесками привітаємо українців на Донбасі, щоб вони знали, що ми разом з ними. Хмельницький з Донбасом, з українським Донбасом, і ми тримаємо кулаки за наших солдат, за наших правоохоронців, які сьогодні мочать ворога скрізь, де бачать. І хотілося б, щоб швидше вивели цю заразу, яка прийшла до нас. Вони хочуть у нас розв'язати громадянську війну за сирійським сценарієм, але в них нічого не вийде, бо дев'яносто-вісімдесят відсотків жителів Донбасу хочуть жити в єдиній Україні. Навіть Ахметов і той уже заявив про те, що єдиний е, щасливий Донбас у складі єдиної України краще пізніше, ніж ніколи. Міг би раніше про це сказати, місяць тому, а не мовчать. Але добре, що хоч зараз сказав. Я тепер сподіваюся, що ті терористи після виступу Ахметова когось в асфальт закатають, когось у шахтах знайдуть. Іншого варіанту з тими, хто зі зброєю йде до нас, не буде. Ми різна країна, у нас люди говорять різною мовою. На заході українською в центрі, на сході російською. Ми молимося, в різні церкви ходимо, говоримо різною мовою, голосуємо за різні партії, але в нас є одна цінність – це єдина Україна. І ми повинні цю цінність зберегти як зіницю ока. А для того, щоб ми спільно жили в Україні, незалежно від своїх поглядів, від мов і так далі, ми повинні один одного поважати. Ми повинні один одного чути, ми не повинні один одному нав'язувати свої погляди і своє бачення. Ми двадцять три роки жили спільно в одній країні, в мирі і злагоді. І точно так же будемо жити і далі. Тому з мирними людьми Донбасу будемо говорити і з терористами, які несуть кров, сльози, війну на українську землю. У мене розмова буде коротка: або в тюрму, або ногами вперед на кладовище. Інших варіантів немає.
Ура!